Сьогодні піде мова про повне каско та офіціальні станції, на яких ремонтуються автівки по страховій. ДТП случилось в березні місяці. Незалежний оцінювач оцінив пошкодження. Дякувати Богу, пошкодження не сильно значні, що можна передвигатись на авто. Значить, зробили оцінку, заїхав на Автосоюз, розібрали, оцінили, виставили платежі. Одна платіжка на 44 тисячі, це попередку. І тут ще в мене ще одне пошкодження. Це арочка. Зараз покажу. Стукнув арочку. І ще на 10 тисяч. Взагалі на 55 тисяч гривень. Значить, 27 квітня Автосоюз виставив на Уніка страхову компанію два платежі. Страхова 9 травня оплатила. Проходить 2 місяці, сказав менеджер, що треба чекати десь місяць-два запчастини. Значить, заміна фари, решётки, кронштейн бампера, рихтовка бампера, бо пішла ложбина. Тут ось пішло деформація. Рихтовка бампера, покраска. Значить, проходить 2 місяці, ніхто не дзвоне, телефоную.